Імерсивний світ Шевченка. В Івано-Франківську показали унікальну мультимедійну виставку картин Кобзаря. Вона поєднує українські традиції та найсучасніші технології у мистецтві. На основі понад шість сотень оцифрованих картин створили вражаючий проєкт, у якому роботи Шевченка ніби оживають. Образи з живописних творів поєднані із розповідним наративом на фоні спеціального створеного для цієї виставки саундтреку. Усе це допомагає у майже порожньому приміщенні відтворити світ Шевченка очима сучасних митців. Вперше таку виставку презентували в Одесі у 2021 році. Потім її побачили у США та Канаді.
Сьогодні тільки цифра може зробити нашу спадщину а. Відомою, б. Модною, в. Доступною. Якщо, ну, ніколи не було техніки, щоб можна було роздивитись малі форми Шевченка, вони друкувались, але це збільшення 50-70 разів, воно рухливе і, ну, дає можливість оцінити, що це був за художник. Зараз є інтерес до цього із-за кордону, із України. Ну, якщо так коротко, то місія музею — зберігати і популяризувати. Оце і збереження, і популяризація.
У 2021 році в Івано-Франківську відбулась велика виставка оригінальних художніх робіт Тараса Шевченка. Тоді тисячі прикарпатців змогли наживо познайомитись із творчістю Кобзаря. Нині ж, аби не ризикувати великими творами, це доводиться робити дистанційно. Відтак організували відеоінсталяцію «Імерсивний світ Шевченка». Таким чином продовжують популяризувати творчість Кобзаря.
Для нашої компанії третя частина подій, які пов'язані з Тарасом Шевченком. Ми хотіли показати, ну, для івано-франківців, в першу чергу, Тараса Шевченка в іншому ракурсі, яким він був насправді. І перша частина – це була видавництво книги «Братство», яке ми опрацювали на основі кримінальної справи, яке було по Кирило-Мефодіївському братству і Тарасу Шевченку. Вийшла ця книжка також завдяки адаптації франківчанина Олега Криштопи. Друга частина була в В листопаді 21-го року, перед початком фактично повномасштабного вторгнення, нам вдалося спільно з музеєм Шевченка привезти в Івано-Франківськ оригінали, вперше привезти в Івано-Франківськ оригінали картин Тараса Шевченка. Захід, як на мене, був абсолютно такий вражаючий, позитивний, і навіть доводилося продовжити трохи цей термін перебування. І зараз, незважаючи на війну, ми все-таки вирішили продовжувати, особливо до цьому році, 210-річчя від дня народження Тараса Шевченка, ми вирішили зробити третій етап. Це імерсивні картини Тараса Шевченка, по суті, занурення в такий внутрішній світ цих картин. Сподіваюся, це буде цікаво, пізнавально і гарно. Самі картини Тараса Шевченка, які є дуже цікавими, особливо коли їх дивитися в оригіналі, вони <clears throat> завдяки комп'ютерним технологіям, вони, по суті, розкладені як в 3D-просторі. Вони будуть транслюватися прям буквально на стінах, і ми фізично, як в 3D-зображення, ми занурюємося, ми зможемо їх побачити зсередини, я би так сказав. Але слова, вони не опишуть те, що ми побачимо.
Така форма презентації дозволяє демонструвати культурні здобутки України для широкого кола глядача і навіть за кордоном.
Їм просто треба надавати інші способи життя, так? І до них треба привертати увагу. Бо я коли десь років 5 тому вперше побував в музеї Шевченка, ну, в тому справжньому, я просто був вражений тим, що він робив. А ми оригінали не маємо де дивитися, але там настільки все тонко, самі офорти його чого вартують. І <clears throat> Шевченко недооцінений як художник все ж таки. Ну, бо у нас так поверхово трошки. Хоча він, ну, ясно, мені сподобались його щоденники. Це дуже пізнавальна філософська, якби, річ. Ну, він цікавий в багатьох сенсах.
Сучасні цифрові методи просування мистецтва також більше привертають увагу молоді.
Цифрові проекти – це те, що сьогодні має найбільший відгук серед нашої молоді, що найкраще масштабується. Ну і будьмо відверті, якщо молодь не бачить чогось в гаджеті, значить його не існує. Цифровку ми почали років 10 тому, бази даних ми почали років 7-8 тому. Перших результатів досягли під час ковіду.
Ну, а вже зараз змусило, життя примусило мене з партнерами реалізовувати ці проекти, ну, якби, бо коли військовий стан, вся спадщина схована, то треба показувати те, що ми можемо. Ну і, скажімо, цифра дає такі можливості.
Проект про Шевченка – це єдина імерсивна виставка в Україні, яка базується цілком на мультимедійних технологіях та спрямована на виклик емоцій.